Привет! Собаки, привет! Привет! Ой, мокрые детки.
Ось тут мама з котятами.
Те их не тронут большие? Они вместе были, да?
двадцять шість песиків та двадцять три кішки прихистили волонтери благодійного фонду «Рукавичка КР». Серед евакуйованих тварин, з підтоплених через підрив дамби Каховської ГЕС, дві породіллі, мати з чотирма цуценятами та кішка з трьома кошенятами. Це не перший випадок, коли криворізькі зоозахисниці рятують та допомагають тваринам, які залишилися без домівки під час війни. Олена, організаторка волонтерського фонду «Рукавичка КР», прихищає домашніх тварин з-під Херсонщини з минулого року, коли до неї привозили поранених собак і котів з деокупованих територій.
Всі тварини дуже злякані. На жаль, це не передати просто словами. Це було жахливе явище, з якими очима їх діставали з цих переносок, кліток і селили до вольєрів, там, де вони нікого не знають. Це для них, них нова місцевість, вони покинули своїх господарів.
Після того, як тварини призвичаються до нової домівки, усім обов'язково зроблять необхідні щеплення. З деякими доведеться попрацювати кінологам.
Хорошенький котик, що? Не хочете погладити? Я погладю тебе. Ось, хороший. Іди посидим, іди. Іди сюди, іди сідай отак. Опа, ми тебе посадимо.
Майже три роки пані Тамара допомагає доглядати за тваринами, які перебувають у притулку. Розпочинає о восьмій, а завершує близько опівночі. Зізнається, є в неї серед тварин і свої улюбленці. Одна з них – собака Герта.
Є такі неслухняні, що на них крикнеш, там вони слухаються другий раз. Ну, є такі, да, що я їх люблю, другий. Собачок є, такі собачки. І котики в мене такі є, теж влюблені. Ну, приходжу на вісім часов, я до одинадцяти. Буває довше, буваю, задержуюся, їх трошки, ну, прогулюю я з собаками, я ж теж гуляю з некоторими. Некоторі, як приїжджають, гуляють, а з некоторими я прогулююся. Буває вечором, я частіше, ну, ввечері гуляю.
Благодійний притулок для тварин близько трьох років прихищає домашніх улюбленців та знаходить їм нових господарів. За цей час роботи волонтери врятували більше семисот собак та котів. Наразі разом з Оленою у притулку працює чимало волонтерів. Люди доправляють тварин до вольєрів, лікують та шукають нових господарів.
Допомагають люди, відгукнулися, привозять корми, привозять для тварин обробки, медикаменти. Дуже багато людей відгукнулося на запит, що ми приймаємо тварин з Херсонщини. І зараз я кажу, що ми приймаємо, тобто місця в нас знайдуться. Хто хоче взяти собі друга, будь ласка, приїздіть до притулку «Рукавичка».
З півсотні евакуйованих з підтоплених територій тварин на цей момент тринадцять знайшли нових власників. Якщо хтось з містян бажає підтримати волонтерів та прихистити пухнастих, але не знає, як це зробити, радимо звернутися до представників фонду «Рукавичка КР», які зможуть надати вам усі необхідні консультації. Антон Чекаль, Віктор Магуров, Сергій Філоненко, Перший міський.